Ну, ось, можна сказати, свідчення про те, ким був насправді Андрій Портнов, ким контролювалися наші суди і як це все вирішувалося. Дуже європейська система.
В общем-то, его юридическая компания, она поучаствовала, ну, практически во всех корпоративных войнах на Украине. То на одной стороне, то на другой, в рейдерских, антирейдерских захватах. Заказчиками были олигархи или политики, первые лица в стране.
Як Портнов, зокрема, працював із Коломойським, я в вчорашньому випуску згадував. І що цікаво, от неодноразово чув з різних абсолютно місць, що Андрій Портнов, от, ну він ватан, але він такий талановитий юрист, він така фахова людина, що він просто фахівець з юриспруденції, що йому комар носа не підточить у його професійності.
Сегодня, например, я и те, кто работает со мной, эксперты, юристы, люди, которые, ну, понимают в бизнесе, понимают в экономике, в праве, они не поддерживают эти расколовшиеся политические силы.
А виявляється, вся професійність Портнова полягала в тому, що він просто всюди мав своїх людей і просто міг нарішати. Ну це кримінал. Просто рейдернути. Ось весь і професіоналізм, ось і вся юриспруденція, ось і вся адвокатура.